Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинились на з'явлення Богу Якову в Бет-Елі. І прокинувся Яків зі свого сну та й сказав: дійсно, Господь пробуває на цьому місці, а того я й не знав. І злякався він, і сказав: яке страшне оце місце! Це ніщо інше, як дім Божий, і це брама небесна. І встав Яків рано вранці, і взяв каменя, що поклав був собі в голову, і поставив його за пам'ятника, і вилив оливу на його верх. І назвав він ім'я тому місцю Бет-Ел. Бет-Ел перекладається як дім Божий. А імення того міста на початку було Луз. І сказав Яків, і склав Яків обітницю, говорячи: коли Бог буде за мною і буде мене пильнувати на цій дорозі, якою я ходжу, і дасть мені хліба їсти та одежу вдягнутись, і я з миром вернуся додому батька свого, то Господь буде мені Богом. І цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде домом Божим. І за всього, що даси ти мені, я щодо десятини дам десятину тобі. Щодня молимось, підписуємося на цей канал, ставимо вподобайку, пишемо коментар. Божого вам благодаті, благословеного дня, благословенного вечора. Дякую, до завтра.